Вітаю українців в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу зробити відео про сто днів Трампа. Вчора було запис програми «Proплан перемоги». Саме на цю тему Анатолій Якименко, Віталій Кулик і Павло Себастьянович обговорювали цю тему щодо ста днів Трампа, що чекає світ та Україну. Нарешті повернувся Олесь Даній в студію, вів цю передачу. Я записав своє коротке звернення, свого бачення, в чому користь приходу Трампа в адміністрацію президента. На жаль, технічні можливості не дозволили в прямому ефірі запустити відео. Тому вирішив і прокоментувати вчорашній ефір, і викласти свою позицію в цьому відео. Ну, перш за все, щодо ста днів Трампа, напевно, краще за всіх сказав сам Трамп, як він бачить ці сто днів. Як сказав сам Трамп, що перший раз, першу каденцію він керував країною і виживав, а в другу каденцію він сказав: я керую країною і світом, мені дуже весело, враховуючи те, що я роблю. Тобто людина отримує кайф від керування найсильнішою країною планети, не задумуючись за наслідки, що буде, тобто керує в своє задоволення. Основна теза, одна основна відмінність, яку спостерігається в політиці адміністрації Байдена, якщо вони приховували, то Трамп не приховує зміну принципів захисту демократичних цінностей, насамперед в протистоянні між західним і східним світом, між боротьбою між цивілізацією, між автократичними державами і державами, що захищають західні принципи, принципи демократії. Зараз відбувається саме така війна, російсько-українська війна між Росією і Україною. І Трамп визнає, що, про це сказав, до речі, і Анатолій Якименко, що Трамп розглядає політику Сполучених Штатів не в позиції правильно-неправильно, а в позиції вигідно-невигідно. В цьому контексті дуже гарно лягає недавно підписана Україною і Сполученими Штатами ресурсна угода. Свириденко буквально на днях підписала цю угоду, яка зафіксувала, що Надалі Сполучені Штати готові надавати допомогу Україні лише за гроші. Тобто країна воює за захист західних принципів, принципів міжнародного права, недоторканості кордонів, суверенітету незалежних країн. Сполучені Штати після того, як вони відмовились фактично виконувати Будапештський меморандум, де були гарантами безпеки, недоторканості незалежної країни, її суверенітету України. Звичайно, це підписала і Росія, але ж ми знаємо, що підпис Росії на угодах не вартує навіть ціни того паперу, на якому вони підписали. Але і Сполучені Штати продемонстрували, що вони не збираються виконувати свої зобов'язання. Більше того, вони не готові гинуть за західні цінності, цінності західного світу, а зараз вони навіть не готові витрачати на це кошти. От це основний ітог ста днів Трампу. Звичайно, вони будуть намагатися укласти власний мир з країною імперією зла, тюрми народів. Незрозуміло, на яких підставах це буде укладено. Зараз Джей Ді Венс заявив, що їм треба ще сто днів для того, щоб перевести переговори. Путін відчув неготовність Трампа застосовувати мир через силу. Верніше, він відчув, що ця сила запроваджується до слабкої сторони, до України, до жертви агресії. І от в такому світі ми будемо жити в найближчі хоча б три з половиною роки. І чи буде світ вилікований, чи призведе це до Другої світової війни, до розширення ядерної гонки озброєння, ми побачимо в найближчий час. У нас було голосування на Proплан перемоги в передачі. І на питання, чи досягне Трамп миру тою політикою, яку він зараз застосовує, погляди наших глядачів розташувалися наступним чином. Розпалить ще більшу війну, вважають двадцять три відсотки, досягнення миру можливе тридцять дев'ять відсотків, і Трамп вийде з переговорного процесу без результату тридцять дев'ять відсотків. Ну, надихає, можливо, тридцять дев'ять відсотків віра в те, що мир можливий, але, звичайно, це більше намагання, це от така арестовщина, да? Два, почекаємо два-три тижні.
Мені сподобалось підведення підсумків цієї передачі, де Даній дуже влучно сказав, що без внутрішніх перетворень, без виконання сіми кроків перемоги не буде. А не буде перемоги, не буде і України. Тому поставлю своє відео сюди, поставлю висновки Олеся Данія в кінці, але раджу вам зайти на канал Proплан перемоги, переглянути передачу. Годину двадцять три йшла передача. Я вважаю, що там дуже багато влучних думок прозвучало. Вам вирішувати, вам думати, як нам виходити з цієї російсько-української війни, чи допоможе нам Трамп, чи все ж таки шукати внутрішні резерви, які врятують Україну від зникнення, і чи варто нам повернути країну в руки українцям? Чи варто нарешті отримати власну державу? Думайте, дивіться, поширюйте, ставте вподобайки, поширюйте інформацію. YouTube продовжує блокувати мої відео. Вони змінили алгоритми. Можливо, ті думки, які ми транслюємо, що західний світ відмовився захищати західні принципи ціною власного життя і навіть не хоче витрачати власні кошти на захист. Звичайно, розрахунок за е, таку політику буде. На жаль, ми платимо найвищу ціну за це, і від наших дій, від нашої волі залежить, яку ціну, скільки ми втратимо е, в цій боротьбі. Так що взиваю до голосу розуму. Дивіться е, мої відео. Вітаю учасників передачі, вітаю всіх глядачів. Хочу висловитися на тему сьогоднішньої передачі «сто днів Трампу. Що чекає світ та Україну». Вважаю, що всі ці три речі між собою пов'язані. Від того, як закінчиться російсько-українська війна, як вона буде протікати, залежить майбутнє світу. А на дії сьогоднішніх можновладців і на дії українців дуже потужно впливає, як буде діяти наш нібито союзник, наш партнер Сполучені Штати. І приход в адміністрацію Білого дому Трампу, я вважаю, прояснив позицію Білого дому, яка завжди була е, тактично на стороні України, а стратегічно на стороні Росії. І приход Трампа в адміністрацію Білого дому, як то кажуть, не було щастя, та нещастя допомогло. У нас, на жаль, українці, особливо українська влада, е, починає адекватно діяти лише під загрозою власного знищення. Так співпало, що зараз інтереси українського народу і е, сьогоднішньої влади е, співпали в прагненні збереження країни, збереження української нації. Так не часто буває, але це буває. І, на жаль, е, дії західних політиків розхоложують постійно нашу, е, наших можновладців, наші політичні еліти. Так було, наприклад, після того, що коли ми зламали плани Російської Федерації, імперії зла, тюрми народів, коли Росія вважала, що Україна доволі легка здобич, фактично з цим погодився Захід, але воля українського народу проявилася, зруйнувала плани західного агресора і здивувала як Захід, так і наших політиків, які не готувалися до війни і були фактично готові перейти на сторону ворога. Більшість поліцейських працівників ес бе у в захоплених територіях стали колаборантами, перейшли на сторону ворога. Але український народ вирішив інакше. І фактично влада була готова в перші місяці російського повномасштабного вторгнення прийняти сторону українського народу. Більше того, в червні двадцять другого року вони були готові скоротити державний апарат, виділити кошти на нашу перемогу. І була, був проект, який передбачав скорочення і міністерств, інспекцій, навіть на вісімдесят два відсотки, що співпадає з нашою пропозицією «сім кроків до перемоги». Але рішення Заходу залити Україну коштами змінив плани, на жаль, наших політиків, і ми втратили шанс на перемогу. Так відбулося і взимку двадцять четвертого року, коли Байден відмовився допомагати Україні, виділяти кошти. Допомога була заблокована майже на півроку, всю зимку двадцять четвертого року. Українці знову згуртувалися всупереч діям влади. Ви знаєте, як виділялись кошти на зброю, лише третина надавалася, і то ефективність використання цих коштів ми знаємо. За двадцять четвертий рік збільшилась дебіторська заборгованість Міністерства оборони по закупівлі зброї. Контракт на виготовлення сто двадцять двохміліметрових снарядів на десять мільярдів не був виконаний, а виготовлення мін до мінометів на двадцять п'ять мільярдів був в більшості бракованих мін. Але українці згуртувалися, волонтери, Воїни, які навчилися виживати в таких складних умовах, коли держава не хоче допомагати фронту, але нам вдалося завдяки створенню безпілотних систем знищення ворога дронами, високоточною технологічною зброєю, не дати здійснити ворогу їх давні мрії – захватити Україну. Зараз відмова Трампа допомагати Україні, його теза «Мир через силу», ми просто не розуміли, що коли він говорив «мир через силу», що це буде застосована сила не до агресора, не до країни-терориста, а до жертви, до жертви нападу Російської Федерації. Позитив в цьому те, що ми спостерігаємо знову готовність влади розвернутися обличчям до фронту. Я вважаю, що це позитивна динаміка. Якщо суспільство буде тиснути на нашу владу і змусить все ж таки виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, скоротити державний апарат, перевести національну економіку на потреби воєнного часу, у нас є всі можливості для перемоги. Українські воїни навчилися воювати, виживати і знищувати ворога. Все, що нам потрібно, це щоб держава або не заважала, або почала працювати на фронт. І, як не дивно, саме дії Трампа нам в цьому допомагають. Так, нам дається боротьба дуже важкою ціною. Ціною втрат на фронті, втрат найкращих синів і доньок України, руйнації території України, тероризму по відношенню до мирного населення. Але ми не маємо втратити шанс на нашу перемогу. Якщо ми будемо чинити спротив, ми можемо загинути, але якщо ми не будемо чинити спротив, ми точно загинемо. І це підтвердили люди з Бучі, Маріуполі, якщо б мертві вміли говорити. Давайте зробимо все, щоб голос живих був почутий і ми перемогли в цій війні. Дякую за увагу. Ну, це моя думка цих процесів і майбутнього, яке нас чекає в країні. Ну і здебільшого це впливатиме на світові тренди і на світові події. Дякую за увагу.
Я не певен, що нова американська політика, нова американська адміністрація призведе до швидких змін в Україні, позитивного сценарію, про який говорив пан Анатолій. Подивіться, ми аналізуємо сьогодні сто днів. Дональд Трамп говорив про те, що він за один день зупинить війну. Він це казав неодноразово під час передвиборчої кампанії. Зараз ми аналізуємо сто днів, він намагається виконати свою передвиборчу обіцянку, навіть шантажує Україну виходом з переговорного процесу, але за сто днів ці пере... не те, що зупинки війни не відбулося, а переговорний процес вже триває а, лише в розмовах. Тобто Україна і Росія не сидять за одним столом переговорів. Тобто не зумів Дональд Трамп насправді посадити, не, попри те, що були спроби там в Ель-Ріяді. А це означає, що м, ця ситуація, в якій українська влада не зацікавлена погоджуватися на пропозиції, неприйнятні на цей момент, ні російська влада їх все влаштовує, вона живиться війною. Значить, що війна може і переговорний процес тривати насправді вічно. А глибинний народ – це окрема тема, яку підняв пан Віталій, тобто проблеми внутрішні наші суспільні, не сильно замислюються, що нам потрібні ці зміни. І питання цих сім кроків до перемоги, наївно сподіватися, що американська адміністрація спричиниться і допоможе нам їх втілити в життя. Це наші внутрішні проблеми. Українська проблематика – це наша внутрішня проблема. І питання, для чого ми проводимо свою програму, достукатися до суспільної думки, що нам потрібна зміна внутрішньої політики. Без зміни внутрішньої політики не буде перемоги. І жодні ні Сполучені Штати Америки, ні Європа, бо це не їхня війна, зрештою. Будуть вони нам допомагати більшою мірою, меншою мірою. Нам потрібно перемагати самостійно. Перемога не тільки на, на полі бою, але і всередині країни. А для цього потрібні зміни. Е, на цьому ми завершуємо. Було, мені здається, класна дискусія, але вона не завершена. Тому що питання ж не про сто днів Дональда Трампа, а про те, як нам жити далі. А з Америкою, з Європою, з усім світом, проти наших ворогів, але в першу чергу між нами, українцями. Все рівно переможемо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.